Всім привіт! З вами я, і ми на четвертому стадіоні. А біля стадіону є площадка. Максим, от гляньте, що чудить.
Мостик.
О, давай, файний трюк буде для Ютуба. Передумав. Подожди, я зараз до тебе підійду. І так от, Максим все ж таки вирішив, ну і сказав, що я не піду. До речі, я прийшов зі своїм другом Кошарою. Що така ж Кошара? А, ну добре, попроси їх сам. Привіт! Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Прошу вас. Мені Максим сказав, гляньте. От. Зупинка біля стадіону. О-о-о, Максим робить щось. Оп, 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 оп. Підпишіться за Максима, він в хащі поліз. Так, давай, Максим, я в тебе вірю. Я зараз до тебе піднімусь, завжди. А, ти вже злізаєш. Оп, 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 оп. Добре, тепер ми йдемо на сам стадіон. Сорі, на стадіон ми, на жаль, не підемо. Закрито на ключ, гляньте. На ключ. І це неможливо. Зато є такі кріселка. Ми трошки з Максимом перепочинемо. А. Тут у нас незапрошений гість. Якась комаха. Максим їх. Та Максиме. Знайшов якийсь собі патик і стукає ним.
Це мій колишній патик, а це новий.
Угу.
Скажу
Гляньте, що з цим кріслом бідним сталося.
То де його так зробив? Так, треба якось встановити назад.
Давай, Максим. Та не вийде.
Ні, вийде. Якщо мати підпорку, а я на щастя маю.
Да. От має підпорку якусь Максим.
Ти думаєш, що як це? Хнари роблять крісла. Во,
Красава, а на нього сісти можна.
Пробуй. Тільки мою палку не зламав.
Якщо зламаю, я не винен.
Крісло зламав, палку ні. Ну, спробуємо.
Та на крісло сісти. Хід був тут, взагалі-то.
Ось, ми отут на стадіоні.
Ключі не знайшли, але знайшли другий хід.
Гляньте, що тут камінь. Стоп. Якщо приблизити траву, то чому вона здається білою? Максим, глянь. Та підійди на секунду, та куди ти? Та ай-яй-яй. Во, глянь, бач. Трава білою стає. Ага. А якщо віддалити, то нормально. Бум шакалака!
Бум шакаляка.
Пакалака. Поки Максим хоче залізти або не залізе, то він каже ні. То я хочу вам розказати історію, чому мій найнелюбленіший рік початок 24-го року. Так от, дивіться. Зараз я вам скажу історію. Я не люблю 23 січня. Знаєте чому? От дивіться. Палка застрягла у Максима. Так от, дивіться, просто 23 січня я захворів на 2 тижні. Перший тиждень я намагався вдома вилікуватись. І коли в понеділок, коли закінчився, ну, тиждень мого лікування вдома, самотужки, мене в понеділок піу! Я полетів у лікарню. Та прикиньте, я 2 тижні прогуляв усей предмет, а вони потім почали вчити тисячі у мене в класі. Ну, ми ж другий тоді були. І зараз ми другий, вже третій, до речі, бо у мене канікули. І дивіться. І, ну, мені ставили капельницю. Антибіотик. Але знаєте що? Мене мама балувала. Я не хочу сказати, що це було дуже класно. Ні, ну це було класно. Так от, дивіться. Мене мама Макдональдсом кумирила.
Знов зламалась, лишилась знов тільки одна.
У Максима опять палка крякнулась. І от тому це мій нелюбимий місяць. Але та мама мене дуже балувала. Вона мені, скажу вам пошепки, Максим тобі не може цього чути. Вона мені замовляла Макдональдс в лікарні. І це правда. Я не жартую, це щось дитина плаче. І це правда. Ну, добре, всім па-па, з вами був я. Ми ще покажемо вам озеро, але це буде в наступному відео. Всім па-па, я вас люблю. Підписуйтесь на канал Остап X5 Pro і па-па! З вами був канал мій.